Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, всім успіхів бажаю та захисту від клятих москалів. Нехай боги вас бережуть від зла. Усім привіт від Дзюби Михайла. І сьогодні традиційний прогноз на останній день січня, 31 січня, вівторок 2023 року. І перш ніж приступити сьогодні дозволили себе юзати пташині таро, я хочу, щоб ви послухали ось цю притчу від Фелікса Кривіна. Називається вона «Петух-массовик». На штатную должность в курятник был назначен петух-массовик. Это был дельный, опытный петух. В свое время он подвизался в качестве штатного поэта в популярной газете «Быка за рога». Потом возглавлял какую-то спортивную организацию, и вот теперь в связи с развернувшейся кампанией за повышение вылупляемости цыплят был брошен в курятник. Петух собрал вокруг себя наседок и принялся разучивать с ними песню. Куры, взявшись за крылышки, ходили по кругу и пели: «Мы выполним, высидим долг до конца, яйцо нашей жизни опора, и если наседка уйдет от яйца, она не уйдет от позора». Культурно-массовая работа была в разгаре. Правда, куры с трудом выкраивали минутку, чтобы посидеть на яйце. Правда и то, что цыплят с каждым днем вылуплялось все меньше. Но это был единственный недостаток успешной борьбы за повышение вылупляемости. Ось така притча, вона неоднозначна, і вона каже про те, що кожен потрібен, щоб займався своєю справою і не ліз у справи інших. Ну, а яйця – це, звісно, потомство. І сьогодні я не випадково розпочав саме з цієї байки, бо сьогодні пташині таро. Пташині таро існують поки що в єдиному варіанті, який ви бачите сьогодні на бойовому посту. Що ж стосується вівторка 31 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою.
А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося, і сьогодні нам про це будуть розповідати пташині аркани Таро. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Водолій, деякі з яких святкують, напевно, свій день народження, чи тільки готуються до цього, чи вже відсвяткували, яким буде останній вівторок січня 2023 року. Будьте обережні, пелікан – це аркан відлюдника. Він каже про те, що сьогодні день в певних обмеженнях, тому не виходьте за рамки дозволеного, намагайтеся жити інтуїтивним життям і ні в якому разі нічого не розпочинайте в цей день. В цей день, навпаки, гарно закінчувати щось, а ось розпочинати – ні. Пам'ятайте, що ви не можете вирватися за ті межі, в яких ви існуєте. Для представників знаку Риби сьогодні день, коли не слід поспішати. Оцей папуга – це в оригінальному таро жрець або папа. І він каже про те, що сьогодні день поганого настрою, тому намагайтеся якось свій настрій підіймати, ні в якому разі не поспішайте і не довіряйте лише власній інтуїції, бо інтуїція якраз у цей день може трошки вас підводити. Тому будьте зібрані і все ж таки дослухайтеся до тих слів, що вам кажуть оточуючі. Далі у нас ідуть овни. Для овнів цей вівторок гарний день. Вам випала вища карта, це карта світу або вінець магів. І вона каже про те, що сьогодні день безмежних результатів. Сьогодні ви можете багато чого досягнути, ви можете зібрати у свою скарбничку, а також закінчити якісь великі справи, якесь велике діло, яке вже давно тягнеться. Сьогодні буде кульмінація цієї справи, також день пов'язаний з нагородами і з безмежними можливостями. Також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Для тільців ваш день, вам випала ваша карта. Так, це карта блазня або крокодила, і вона випала в прямій позиції, що не дуже гарно. Це каже про те, що день пов'язаний з матеріальними якимись побутовими проблемами, тому менше на них звертайте увагу, будьте більше гумористами. Подивіться, цей фламінго, який тримає яйце, це розбите яйце, тому цей день, коли ви можете зробити якісь помилки, будьте обережні, не робіть ніяких гріхів, і тоді все буде гаразд. Будьте чесні перед людьми та перед самими собою. Для представників знаку Близнюки вам випала ось така блакитна сорока. І вона каже про те, що сьогодні день, що ви можете як сорока так само говорити, говорити і говорити багато зайвого. Також цей день пов'язаний з рухом, з рухом вперед. Ви сьогодні обов'язково, якщо будете в дорозі чи у вас якісь справи не домашні, а вам треба кудись їхати, сьогодні гарний шлях буде, досить відкритий. Єдине, що вам слід дуже звернути увагу до своїх слів, не казати нічого зайвого. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для раків гарний день. Вам випав ось такий імператорський павич, і він пов'язаний з арканом Імператор, і він каже про самореалізацію, про гарні обставини, які навколо вас складаються. Люди вам будуть в цілому допомагати, і якщо у вас якісь важливі справи, ваші знайомі, ваші родичі обов'язково принесуть вам якусь допомогу і якусь користь. Максимально реалізуйте усе можливе, що до вас прийде у цей день. Для представників знаку Лев день не без змін. Вам випав ось такий чорний ворон. По-перше, він пов'язаний з планетою Сатурн. По-друге, він пов'язаний з арканом Смерть. І аркан цей непоганий, він каже про те, що все потрібно, щоб змінювалось. Якщо ви бажаєте щось змінити в зовнішньості чи, можливо, в своїй оселі, в своїй квартирі, можете це цілком робити. Сьогодні день гарний до змін і до будь-яких магічних дій. Тому, якщо ви займаєтесь магією, сьогодні ваші усілякі магічні операції будуть дуже гарно проходити. Для представників знаку Діва гарний день, ваш день, вам випала ваша карта. Це Каже про те, що у вас день неймовірних можливостей, але від вашого вибору залежить те, яким цей буде день. Подивіться, хто тут намальований, це ластівки і це закохані, тому це гарний день для будь-яких любовних інтрижок, для походів зі своїм коханим чи коханкою у кінотеатр, у театр, якщо у вас є така можливість, а якщо ви знаходитесь на відстані, обов'язково зателефонуйте своїм коханим. Таким чином ви можете і собі облегчити серце, і їм дати надію на гарне майбутнє. В цілому день гарний, бо випала ваша карта. Для представників знаку Терези емоційний день. Причому емоції це ці позитивні. Віра, надія, любов – ось ті емоції, які можуть скрасити будь-яку темряву, розігнати цю темряву і наблизити вас до перемоги. Не втрачайте надії, ось що каже цей голуб, який летить уверх, і це дуже гарно. Тобто ви гарно контролюєте свої емоції і можете також цими емоціями поділитися з тими людьми, кого ви кохаєте. Для представників знаку Скорпіон навпаки, інший голуб, який летить вниз головою. І це, перш за все, погане самопочуття, фізичний стан ваш не найкращий, також це якісь витрати матеріальні, також це трошки пов'язано з втратою майна, втратою коштовностей, тобто сьогодні день, і коли, якщо вам треба щось придбати, слідкуйте за гаманцем, щоб не витратити всі свої кошти, а також раціонально використовуйте свою фізичну енергію. Для представників знаку Стрілець день пов'язаний з малими грошима, вам випала карта Сонце, в даному випадку це райські пташки. Воно каже про те, що в цілому день непоганий, але багато грошей до вас не прийде. Також день пов'язаний з темрявою, тому готуйтеся до того, що знову будуть вирубати світло. Ну і намагайтеся бути щедрими. Ось що каже ця карта. Також представники знаку Стрілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Козероги. Для вас цей вівторок – це день омани, день ілюзій. Вам випала карта сутінки, у даному випадку вона ось такий чорний лебедь. І вона каже про те, що вам не слід якось обольщатися на якісь пропозиції. Сьогодні, навпаки, не день для того, щоб підписувати якісь договори чи вести якісь такі бесіди, де ви можете розкрити якісь свої таємниці. Тримайте свої таємниці при собі. І ще представники знаку Козеріг у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Рак.
І нарешті загальна карта дня, що загалом принесе вівторок, 31 січня, всім людям, що дивляться і що не дивляться цей прогноз. Отож, це карта мага, в даному випадку це орел, він летить вниз головою. Тобто сьогодні негарний день для будь-яких починань, не дуже гарний день для чоловіків, поганий день для творчості і поганий день для прояву свого егоїзму. Пам'ятайте, що всі ми живемо в єдиному світі, і ваше его, воно ніщо, якщо його порівняти з его нашої великої матінки планети Земля чи з его нашого великого тата Сонця. Перегорнуте сонце каже також про те, що сьогодні може бути не сильно ясна погода. Ну і, звісно, зима, холодно, тому зігрівайтеся як можете. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Ну і поки є ще час, розповім вам трошки про тенденції дня. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Рано вранці не сильно гарні години, але починаючи з 10 і по 11 найефективніший час, коли можна багато чого зробити. Південь не дуже гарний час, потім непогані години аж до півночі. В півночі є погані якісь передчуття, але якщо ви будете спати, вони вас тільки у вісні зможуть дістати. Ну і найгірший час цієї доби – це вже світанок на середу 1 лютого. І я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці пташині аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог.